Всім привіт! Сьогодні в нас гра під назвою Mini Settlers. Дуже така мінімалістична і простенька гра, а чому би і не побавитися. Це також пролог, так як і попередня гра, там де було Crime Scene Cleaner, нам треба було прибирати якісь там місця вбивств і так далі. Ну, але це вже трошки така простенька гра, але також пролог, також демо-версія. Думаю, буде інтересно побавитися і в такі ігри, досить простенькі. Ну що ж, я абсолютно не знаю, що тут відбувається взагалі. Я знаю і бачу тільки те, що тут якісь руди є, я бачу червона якась руда тут зліва в нас, і справа в кутику у нас якась чи чорна, сіра руда. Не знаю, тут прийдеться щось добувати, якусь тут логістику знову ж таки <clears throat> збудовувати і проєктувати. Но я думаю, ми з цим всім справимося. Так, ось пролог, тому це демо-версія ще. На жаль, англійська мова, тому що все-таки ставити російську мову не хочеться, а іншої мови української ще немає. Ну і ладно, і так, версія 0.04, і я думаю, це все можна пробачити. Що ж, ми можемо почати. Старт. Eden Isle. Якийсь Eden Isle у нас, Population Goal, тут 80 людей. Нам треба, не знаю, назбирати якось або створити. Якийсь Best Time ще не поставлений. Далі Crest Heart Island. Crest Heart, це навіть не знаю, як це перекласти. Ну, що це, як хрест чи що? Хрест в формі серця чи як. Коротше, тут треба 600 набрати. Ну і тут далі йде заблоковані рівні. Давай почнемо з найпростішого. Це, я так розумію, туторіал чи що. Давай settle. Подивимося. Так, отже, так, ну ми поняли, ми можемо рухати камерою. Так, добре, ми можемо віддалити. Окей, я зрозумів. Drag camera. Drag camera, drag camera. Ага, я отаку можу дрегати. Я ніби так зробив. І Open Handbook, за допомогою якої мишки, як? Може на Tab, може. Покажи мені, як відкрити. На G. На G треба відкрити handbook. І в нас тут є Controls, у нас тут є, я зрозумів, ми тут це вже побачили, у нас є Buildings. Тобто ми можемо будувати різні будівлі. Ага, я зрозумів, окей. Play Starting Buildings. Так, нам треба побудувати Water Well. Тобто це є колодязь. Угу. Для того, щоб побудувати колодязь, нам треба просто взяти якийсь. Так, отже, ще раз на будівлю. Ага. Стоп. Ага, вода. Водичка. І тут треба, так? Я зрозумів. На R можна rotate робити. Можна так ставити, можна так ставити. Давай так поставимо, не знаю. Правильно чи неправильно? Може, неправильно трошки.
Добре, поставив. Establish Apple Farm. Угу. Apple Farm. Зрозумів, треба ферму яблук поставити десь тут. Нехай буде десь тут. Добре. І Lumber Camp. Тобто вже дерева побудувати. Окей. Ну, не побудувати дерева, а поставити будівлю, яка би дерева нас обробляла. А де мені поставити, тобто це знову ж таки неважливо, так? Ну, гаразд, ставимо десь, от нехай так. Гаразд, побудували. Далі нам треба навчитися будувати дороги. Дороги будуються дуже просто. F, так, і з'єднуємо з чим? З чим нам треба з'єднати дороги? Можливо, ось з цим, я не знаю. Щось та й побудували. Ага, я зрозумів, тут проблема, тут проблема. Угу. Кого не мало би бути. А я можу забрати дорогу? Мені треба забрати цю дорогу. От абсолютно. Ладно. Де тут якось destroy? Destroy roads, як це зробити? За допомогою цього ключика ми можемо destroy. От так ми можемо зробити. От так. Во. Прекрасно, добре. Я навчився. Ніби ми ніяких ресурсів не витрачаємо на побудову доріг. Це прекрасно поки що. Значить, зробимо якось ось так не дуже гарно і ефективно, але все-таки воно буде працювати. Значить, дерево пішло сюди, дерево пішло сюди. Я так розумію, це якийсь сховище, да? Headquarter, це штаб-квартира. Штаб-квартира, і ми ніби так збираємо наші дерева. Правильно, неправильно? Так, ми тут вже 3 з 3 вже назбирали. Добре. Connect and construct water well. Тобто нам далі залишається побудувати наш колодязь. Провівши. Ага, то все-таки нам треба було б. Все-таки нам треба було б провести. Ні, я чекай секунду. Точно то відео? Building entrance. Ну, гаразд. Тобто нам все одно прийдеться ніби побудувати дорогу сюди. Так чи не так? Чи я ж не Connect Construct Water Well? Ну ні, приєднайте і побудуйте Water Well. Значить, мені приєднати треба. Так, давай, напевно, ми це тако зруйнуємо і побудуємо нормально вихід сюди. От так якось. От так хоча б. Мені собі був water space. Добре, добре. Тепер побудуємо от таким чином. А я не можу так зробити, а? Тому що мені треба. Угу. Тобто, ти хочеш сказати, що мені якось так треба робити. Во, і щось пішло. Але куди воно пішло? Що воно? А чому дерево сюди пішло?
Угу. Нічого не зрозуміло, але дуже інтересно. Дуже інтересно. Добре. Нам треба побудувати ще anchors, тобто якийсь якір. Or clicking place anchors on the current. Тобто R. Ага. Тобто ще раз я взяв, R нажав. А, ну це просто поворот. Це просто поворот. <clears throat> Типу, R, R, R. Ну, типу. Ну, це я зрозумів. Це я зрозумів. А, ну, можна, будь ласка, кінець, якби. Все. Ну, я насправді це заберу, бо воно мені не потрібно. Ну, гаразд. Далі, наступне завдання — це Build Sawmill, тобто це млин чи не млин? А оце питання. Гаразд, де його треба поставити? А, це точно, це ж пилорама. Це не млин, це пилорама. Гаразд, нам його десь треба поставити тут. Давай поставимо тут. Так, ну ми ніби побудували ту нашу пилораму, і вона ніби мала би функціонувати. Але ні, вона не функціонує, тому що ми поставили її трохи не в тому місці, де треба було би. А давай тоді якось deconstruct і давай побудуємо з іншої сторони. А може так. Так підходить? Як тобі сказати, ніби воно щось не працює. Near lumber camps to get enough wood to produce planks. Ну, я побудував ніби біля нашої цієї штуки, але воно далі не працює чомусь. Угу. Ну, не працює так. Чому ж так? Можливо, треба якось. Ще раз, що воно каже? Need empty spaces. Ні, бач, воно поклало дерево, все чудово, але воно чомусь не працює. Чекай, йому треба яблуко чи що? Ні, все окей, бач, ми збираємо. Тобто кожні 15 секунд у нас виробляється тут дерево. Окей, це понятно. Ні, чекай, чому воно тут виробляється, якщо ми б тут побудували? Ми би тут звідси мали забрати дерево і сюди. Ну, ладно. А тут машина, здається, застряла. Отут, здається, ні, хіба? Дуже інтересно. Дуже інтересно. Щось тут трошки не то, мені здається. Трошки щось пішло не так, але ми зараз розберемося. Далі нам треба stone побудувати, тобто кам'яну якусь штучку.
Тобто необхідні ресурси, так? Ресурси необхідні. Так, беремо stone, stone. І де би то поставити? Десь біля. Десь тут, десь біля них. Тут 50, тут 100 аж. Ну, прекрасно, мені треба аж 100. Але empty spaces. Ага. Вот так можна ставити. І знову ж таки провести дорогу. Ну, от знову ж таки, куди мені проводити дорогу, я так і не зрозумів досі. Ну, припустимо, що десь от сюди. 4. Тобто воно сюди, той звідси сюди принесе, а той сюди. Я зрозумів. Тобто якісь такі от такі дивні у нас логістичні зв'язки, але воно, в принципі, працює. І на тому дякую. А що ти нам скажеш? Кожні 3 секунди щось там. Ні. Нам треба 3 дерева, я так розумію, щоб ми почали виробляти. А, ні, нам треба ще яблуко. До речі, нам треба яблуко, щоб ми виробляли дві штучки каменю. Вот. А в нас яблуко не виробляється чомусь. Чомусь нам не дає яблук. Вот, я бачу, скільки яблук у нас назбиралося, а вони чомусь не йдуть. Чому? Чому так? Чому ж так? Може, давай попробуємо. А, ні, во пішло яблуко. Пішло яблуко. Чекай, і пішло камінь чомусь, а і без яблука. Ну, я щось не можу зрозуміти, що так, ну гаразд. Construct City Center. Треба побудувати якийсь City Center. Ого. І для того нам треба зробити що? Для того нам треба зробити. Вот воно що. Ви можете побудувати Construct House біля City Center to begin attracting new settlers. Тобто ми можемо побудувати ці центри, будинки біля центрів. І щоб ніби приваблювати нових поселенців. Будинки розширюють територію City Center, я зрозумів. Ну, давай побудуємо цей City Center, ось він. Де він буде? Ну, нехай він буде десь от тут, нехай. Поки що нам це не важливо. І я так бачу, що його обгородили навколо, бачиш, отак. Situation. Угу, я зрозумів. Давай теж так зробимо. Отже, тут. А, no nearby construct city center. Ну так чекай, ось вот є. Чи тут, чекай, мені треба приєднати, напевно, спочатку. Давай приєднаємо. Так. Чудово.
Ніби добре. А ну мені цікаво, а якщо би я нажав Anchor, то. Чекай, от нажимаю R. R, R. Ні. Так не йде. А чому так не йде? Ну, мав би нажати R. Ага. Ага. Я зрозумів. Тобто воно так не хоче, я поняв. Тобто нам треба просто сюди, і нам треба просто сюди. Тобто по-іншому мені ніяк не вийде, у нас відстань маленька. Гаразд, я зрозумів. І що нам це, в принципі, дає? Воно щось там розширилось. Тепер я можу побудувати будиночок десь тут збоку. Якось таким, напевно. Або таким боком. Яким боком? Як мені це краще зробити? Угу. Може, взагалі, ну, було б добре, інтересно так во зробити. Але бачиш, там якось навколо все зроблено. А чому так саме навколо, я не знаю. No nearby. Все одно, ну далі мені каже, що немає nearby city center. Чому? Чому? Тому що треба ще одну доску. І, напевно, тоді буде все чудово, прекрасно. Давайте ще одну доску, будь ласка. О! О! І нарешті в нас відкривається City Center. Нам треба побудувати за літо 10 будинків, господи, 10 будиночків. Це ж дуже багато. І ще 40 house request, тобто якісь будуть там у нас запити, нам їх треба буде закривати. І Population Goal. Я зрозумів. Тобто завдань купа. Я можу, до речі, пришвидшити. О, прикольно. Так, все, в нас розширилась територія, я так розумію, і ми нарешті можемо побудувати будинок. Правильно? Правильно. 10 будиночків, 10 будиночків. Тут, тут, напевно, зараз побудуємо скрізь. Не можу я тут побудувати. Тут я можу побудувати, там я не можу це зробити. Я зрозумів. Тобто тут ж треба якось старатися нормально виставляти оцю архітектуру, так? Ну, давай поки що, я навіть не знаю, як би це зробити. Ну, давай поки що отак поставимо. Чим більше будинків ми, тим більше розширимо. Ну, в принципі, так, логічно. Тоді давай так, так, тут будемо ставити. Тут якось гарніше виставляти. Так, дорога сюди йде. Чудово.
Прекрасно. Так. Так, ну чекай. То є все файно. От мені не подобається оця ситуація. От тут якась така дорога дуже дивна, насправді. От прям максимально дивна. Але я ніби нічого зробити не можу з тим. Хоча чекай, чи я можу зробити? Ну, по-перше, давай я видалю це. Мені не подобається ця дорога, чесно. Давай побудуємо нормальну, гарну дорогу. А як би вона мала виглядати? Ну, напевно, що... О, а давай я тут поближче, напевно, чи як? Чи так поближче не вийде? Давай, напевно, отак зробимо. О, дуже простяцько, дуже просто, так взяло, туди перемістило, все, вода пішла кудись. А куди вона пішла? А я не знаю, куди вона пішла. Кудись вона перемістилася сюди, я зрозумів. Добре, ми побудували два будинки. Ну, зараз, точніше, будується другий будинок. І ми нарешті зможемо побудувати ще один будиночок. Десь тут, напевно. Правильно? Десь тут. Десь тут була подоляночка, ще тут поставимо. І тут. І проведемо дороги. Сюди і сюди. Вот, маєш. Компактно, просто, лаконічно ми побудували. Так, чекай, що тут таке? Нам треба за 50 секунд одне яблуко і одну воду. Будь ласка. Будь ласка. Люди хочуть яблуко і воду. Хочуть їсти і попити. Будь ласка, запит. Можна? Ну, вони щось не... А, ні, все окей, чудово. Вже є два запити, до речі, ми зробили. Прекрасно, чудово. Давай, напевно, щоб в разі чогось, бо я так розумію, поки воно там собі прибіжить, аж звідти, оця машинка принесе воду сюди, то, напевно, було би вже краще будувати воду десь оцю криницю побудувати тут. Бо хто його знає, може, може, не може, знаєш, от. Нащо ризикувати, якщо можна це зробити і зараз тут. Вот, тому ми побудуємо дорогу, от якось, напевно, так, і от так. Вот, прекрасно. І, можливо, навіть побудуємо його от так. Ну, можливо, з'єднаємо в разі чогось. Вот, прекрасно. І також не забудемо про яблуко. Яблука. Яблуневу ферму. Так, тут 30, тут 90. Я зрозумів тебе. Давай тут Ой-ой-ой, ні. А чо вона стала така маленька? Я не хотів таку маленьку, я хочу велику. А, вона така є маленька, я зрозумів. Так, де вона тут найбільше виробляє яблук? Ніби десь тут. Я бачу. Ніби десь тут виробляє найбільше. Але так як тут будуть ще будинки, то я поставлю десь тут. Прекрасно.
Ставимо дороги десь. Ой, не можу я по воді, коротше, я зрозумів. Тоді давай, напевно, трошки довшим шляхом, але зато таким досить інтересним і, можливо, навіть простішим. Ну, як простішим, ну то так виглядає, що воно складно виглядає, але, ну, ладно, що буде, то буде. Просто тут ще будуть будинки, я знаю, просто я тут собі вже напланував тут. Бог знати що, які плантації зараз будуть тут. Entrance, тобто тут, до речі, в нас якби вхід. То окей, ви бачите, що це вхід? Бачу, добре, не бачу, що це вхід. Добре, давай побудуємо ще будинки. Будинки нам важливі. Добре. Доберем. Доберем. Може, дерево ще треба там, ні? Кому? Ні, всім потрібна їжа і вода. Ну, в принципі, логічно. В принципі, логічно. Чому сюди ніхто їх не відкриває? Агало, я не розумію. Чому? А дерева нема чи що? Я от не дуже... Ясно. Напевно, що дерева нема. От прикинь. Давай побудуємо дерево десь. Десь тут. Десь, напевно, тут. Або. Можна і десь тут побудувати його, чуєш? Давай побудуємо тут. Це є раз, і зразу оце. Трошки, напевно, не дуже. Ой, а чого я два рази побудував? Ой, дурачок, все не то, не то трошки, не то. Отак. Отак треба було робити. І тоді чекай, тоді би нам треба було. Так, а ну давай заберемо цю дорогу зараз. Секундочку, не так трошки. Значить, звідси сюди, звідси сюди. І все би тоді мало бути окей, так? Ну от, то теж є краще situation. Але все одно вони не їдуть чомусь, вони нічого не роблять. А чому так? Бо тому що, бо тому що, бо тому що. Це дивно насправді. Це дивно. 50 секунд, поки вони тут зроблять. Щось тут не то. Чомусь вони не їдуть сюди. Чому так? Чому ж так, а? Хтось мені скаже, чому так відбувається? Можливо, просто будинків багато, знаєш, поки вони то все зроблять. Давай поки що я заберу. А, тут вже два камені запхали, то вже не треба. То вже треба краще зачекати. Ну, давай зачекаємо, окей. Давай зачекаємо. Може, навіть пришвидшимо. Так буде краще.
Так, все, будинок відкрився. Зараз ще один будинок буде, і все буде прикольно. Все буде класно. І я надіюся, що ті от вантажівки, ті машинки, вони доїдуть аж сюди і добудують мені ферму і тут по дереву, будь ласка. Якщо можна. Якщо така ваша ласка. Так, останній будинок відкрили. Все, спокійно. Спокійно. Давай, будь ласка, відкрий мені оці от інші будівлі. Я тебе дуже сильно прошу. О, я поняв. Походу, вони не зможуть це зробити, тому що тут дуже багато вже запитів. Дуже багато запитів, і я не знаю, чи вони зараз зможуть це зробити. Я зрозумів. Так, я можу навіть поставити на паузу. Добре, менше з тим. Давай тоді поставимо ще одну криницю тут. Поставимо тут ще одну криницю. Так, дерево пішло сюди, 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 сюди. Зараз ми криницю побудуємо. Тут ще одну треба побудувати яблуневу тоді ферму. Вже тоді це видаляємо. Ну, менше з тим, ладно. Я думав, що воно так спрацює, а воно так не спрацює. І поставимо її десь тут. А чи тут найкраще буде вона рости? Ну тут 57, тут навіть краще вона росте насправді. От тут взагалі бомба. Взагалі бомба. Яблука на дорозі валяються просто. А я чомусь не можу так зробити. Бач? Я не можу. Ага, ну, в принципі, логічно. О, думаю, так буде окей. О, ну нарешті, бач, вони пішли будувати сюди. Нарешті, нарешті. Це означає, що все чікі-піки, все чудово. Це побудували. Дерева, в принципі, у нас щось вони не дуже в нас ростуть, чесно кажучи. Я кажу, ну. А чо так? А чо так? Чи тут навпаки? Уміл. Окей. Дивно. Ну, нам треба 4 дерева, щоб щось було. А тут треба доски і дерево. Воно яблука перетворює в дерева. Інтересна ситуація. Ну, в принципі, та логічно, правильно, якщо це яблуні беруться до уваги прям. Окей, давай побудуємо ще один будинок, вже завершимо ще один квест, і на тому, як би думаю, цей. І ще 4 Population Goal. Якщо я побудую, напевно, ще один будинок, то вже буде все. Ну, зараз ми це перевіримо. От, побудувався, до речі, колодязь тут. Побудувалася пилорама.
Мені здається, що тут яблунь не було. Тут яблунь не було, вони виросли. А може, то через те, що я тут побудував, і вони навколо нього, ясно. Напевно, що так воно і є. Напевно, що так воно і працює. Так, ми 10 будинки побудували, ще 4 Population Goal. А як його зробити? Як це побачити взагалі? Як це побачити, скільки в мене цей? Як це, як це, як це, як це, як це? Ну, 40, 38. Я не знаю, як він це робить. 39, 40. Ну ладно. Все, ми все виконали. Ми дійшли до цілі, 40 людей ми назбирали. Ну, все прекрасно. Далі Build an Apple Warehouse. Тобто нам треба побудувати якийсь склад. Склад. Build Waterhouse. І просто я зрозумів. Давай попробуємо це зробити. Давай попробуємо це зробити. А де мені це би? Ну, десь, напевно, тут би, ні. Хотілося б. Хотілося б. І давай так, щоб зразу це є. Отак воше, от тут. Оба. О, прикольно. Так, щоб посередині було, знаєш, між постачальником і приймальником. Ну, класно, ні? Я думаю, що прикольно. Во, вже складають тут люди, вже щось складають. Але я думаю, що склад треба поставити і ближче десь. От, напевно, було би добре навіть тут покласти його. От тут. Во. Прикольно. І чекай, це water, це Apple House, та? Це Apple House. А мені треба вот. А, я можу вибирати, до речі. Я можу навіть вибирати, що тут має бути. Ну, давай поставимо тут по Apple, чи як там, не знаю. А, тут буде тільки Apple, бачиш? Тут буде тільки Apple. Ох, як інтересно, ох, як інтересно. А тут буде тільки камінь, а тут буде тільки камінь. А тут буде тільки дерево. Ну, типу доски, я зрозумів. Тоді давай поставимо ще один. Ще одне десь, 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 десь. Не знаю де. Де би то поставити? Ну, нехай. Ну, це не дуже інтересно. Давай, напевно, навпаки зробимо. От тут буде в нас яблука, а ось тут будуть у нас доски. Кажу доски, такі от колоди. Забери, забери це яблуко, це неправильно. Все, я думаю, що ми ніби порішали з тим ділом. Хоча чому тут поставили доску? Ну, тут бачиш, тут камінь. Ладно. Далі Waterhouse. Як побудувати Water Warehouse, а для цього нам треба зробити. Та просто вибрати воду, та й по всьому. Просто вибрати воду. Просто вода в нас є. А от тут во. Нехай буде. І воду. Воду.
Все, вода в нас накопичується, все в нас накопичується, все прикольно. Ми все ніби зробили. Жодних вже більше завдань. Це ніби кінець туторіалу, правильно? Ну, нібито, я надіюся. Ігра, скажи мені, будь ласка, чи це все, чи це не все. Будь ласка. <laughs> Ну, напевно, що це все. Добре, тоді, якщо це все, то я вважаю, що ми можемо тут поки що завершити. Handbook options, ну, напевно, що вийти вже в меню. Та. The same system is not implemented. Ага, я зрозумів. Тобто прогрес буде в нас поки що знищений. Ну, в принципі, зробили все, що нам необхідно. Ми побудували, тобто виконали всі цілі, все, ніби це навчання ми пройшли. І все у нас працює. Ми назбирали тих 60 людей, ну точніше 40, а ми ж навіть маємо 60. Вот, так що <clears throat> я вважаю, що ми можемо завершити. Навіть про те, що збереження не буде. Ну що ж, і в нас залишається ще один, в принципі, рівень, але ми його проходити нині не будемо. Ми будемо проходити вже, якщо вам сильно сподобається ця гра, то я ще пройду ще один цей рівень, доки нам буде доступний цей пролог. Бо я ще раз нагадую, це демо-версія гри, тому вона не завершена. Але, в принципі, вона досить така невеличка, прикольна, класна, і чому би ні, можна ще було би пройти ще один рівень. Но це вже, напевно, в іншій серії, якщо вам сильно сподобається. Що ж, а на тому, я думаю, поки що можна прощатися. Всім дякую за увагу, за перегляд. Не забудьте підтримувати канал і вподобайку, коментарем і так далі. Всім дякую за увагу ще раз, всім до побачення, мирного дня, всім па-па.